Люди вважають, що вони можуть залишити церкву і бути з Господом Богом напряму. Але це перший крок в гріховне життя. Адже сам Ісус заповідав апостолам побудувати церкву і вчити всіх людей Слова Божого. Так як Ісус колись навчав апостолів, потім апостоли навчали людей. Сам Господь Бог, сам Дух Святий, вони ставлять во главі церкви пастирів, священнослужителів. Людина сама не може. І якщо вона не помазана Господом Богом, Духом Святим, вона сама не зможе відкрити таку церкву живу і мати такі откровення щодня і таке розуміння Слова Божого, щоб навчити інших людей. Бог помазує людей бути пастирями. Бог дає пастирям такі откровення і розуміння, дає свого Духа Святого, який їм допомагає розуміти Слово Боже. Бог дає їм такі здібності розуміти Слово Боже, нас навчати, зцілювати інших, виганяти бісів, прощати гріхи, адже нам потрібно комусь каятися і змінювати своє життя гріховне. Вчити нас всіх остальних, хто належить до цієї церкви, як жити так, щоб спасти свої душі і успадкувати Царство Небесне.